У мене пропозиція, я зараз можу кожному депутату подзвонити, який не з'явився, щоб почути, що вони скажуть, на гучномовець. Так?
Алло.
Алло, Діма, привіт. У нас почала... Це Женя Кравченко. У нас почалася сесія сільської ради. Ти думаєш прийти?
Алло.
Алло, Дім, ти мене чуєш?
Да. Алло.
Це Женя Кравченко. У нас почалася сесія сільської ради. Громада хоче знати, чи з'являться депутати сьогодні на сесію. Ти плануєш бути на сесії? Виклик завершено.
Ну.
Алло, добрий день, пане Валерію. Це Женя Кравченко. Зараз почалася сесія сільської ради. Громада хоче знати, чи ви плануєте бути на сесії.
А хто мене туди звав?
Я, як це хто туди вас звав?
Було розпорядження?
Інформу... Ін... Інформація була і на...
Було розпорядження, питаю.
І... Було розпорядження, ви не бачили?
Я не бачив, я бачив розпорядження за двадцять третій рік, а сьогодні двадцять четвертий, то було старе розпорядження, нового я не бачив.
В, в депутатській групі і було про, е, вчора було...
Розпорядження в мене є, воно є на цьому, за двадцять третій рік. За двадцять четвертий я не бачив.
Ні, там було повторно наді... там було повторно надіслане, там було...
Ну я спорити не буду з вами, правильно?
А скажіть, будь ласка, чого ви не з'явилися? Громада хоче знати.
Я ще раз повторяю, мене ніхто не звав.
Громада! Громада зве! Виклик завершено.
Алло.
Алло, добрий день, пані Віро. Це Женя Кравченко. Скажіть, будь ласка, у нас зараз розпочалася сесія сільської ради.
Добрий день, Євгеній.
Громада хоче знати, чи ви будете на ній.
М, Ні, я не буду, я на роботі знаходжусь. По-друге, що в п'ятницю двадцять другого березня відбулася сесія. Ми працювали до восьми годин е, вечора, де ви і пан Ігор Москаленко усунули, самоусунулися. Е, Всі важливі рішення були прийняті і було переобрано секретаря. Тому, м, ну, ви вже там м, знайдіть собі сили е, і передайте громаді, що ми готові працювати, будемо працювати, розвивати громаду, приймати важливі рішення, розбудовувати, допомагати військових. От, але потрібно всім е, зараз е, включитися, м, подумати, зупинитися, не переслідувати, не... Ви знаєте, що на тій сесії, коли ми були присутні, були тітушки, були, да, ми чули наклепи, ми чули, одні не, не люблять друг, полюбіть один одного і все буде добре. Женю, вибачаюся, да, вибачаюся, до побачення.
Пані Віро, а добре, а де можна, а де можна з документами ознайомитися, щоб, ну, ми... Виклик завершено.
Алло?
Алло, пані Віро, щоб знати вже напевно, що ви дійсно засіли і прийняли, кого ви там прийняли Т В О, ну, ви обіцяли опублікувати,
Так. Ми переобрали, а не перейняли, Євгенія, ми переобрали.
ну, переобра...
Ми просто вас е, мов, ну, ну, алло.
Переобрали на кого?
Е, Гладуш Олександр Петрович.
А можете його мені номер дати, тому що я йому дзвоню, а він е, поза зоною. Як на нього вийти?
М, Женя, подивіться на сайті, тому що я персональні номери не, і з ним не, не зізванювалася це сьогодні.
Е,
Це раз. А по-друге, що ви там хочете ще?
ну, до проекти рішень, які ви прийняли.
Е, Все буде належно, коли призначиться день перездачі, все належним чином буде передано до сільської ради і буде Т В О ознайомлений, і ви там будете участь приймати участь. Це ж не сьогодні буде.
Добре, а хто з депутатів був на тій сесії?
чотирнадцять депутатів.
Так, а хто?
Ну, я, ну чому? Є е, реєстраційний лист. Ви все ознайомитеся з протоколом.
Так уже п'ять днів пройшло з, е, після сесії, ви б мали опублікувати.
Ще не пройшло п'ять, нічого, нічого страшного.
Ага.
Ознайомитись, у вас буде час.
А де ми ознайомимось?
І, ну, а чого ж ви так себе ведете? Ви знаєте, мені погрози, погрожують е, деякі особи, тітушки переслідують. Е, е, ну, вроді би камуфляж правосектора, але переслідують, з ножиками приходять на сесію. Мені страшно, я не знаю, як далі ви плануєте жити в громаді, як ми будемо працювати.
А мешканцям Рославичів не страшно, що ви їх переслідуєте?
Так. Кого переслідують?
Так? Читайте уважно заяви, які на вас пишуть.
Ко- На мене заяви пишуть.
Так, уявляєте?
Женю, ну це ви сам ви замовляєте постійно, ви людей скуєте.
А, ну так.
Я практично вихідні працюю на своїй території, присадибній, в будинку, у мене іншим займатися.
Ой.
А так кожного дня на роботі. Мешканців не бачу. До церкви боюся ходити, церкви боюся ходити, бо Катя Циба, у неї як повний місяць, на повний ліс- місяць вона кидається то зеленкою погрожує облить, то ще щось, то ще щось.
Ага.
Я дуже боюся до церкви вже ходити.
А ви, а ви не, а ви не погрожували нікого зеленкою облить? Добре, до побачення.
Е, Кого?
Наталі Каленській привіт.
Кому я?
І ізнанці.
Е, Який Наталі Калінській приєднався.
До побачення.
Передасте самі. Женю, я вибачаюся, я зайнята, до побачення.
До побачення.